У спекотний день дві ворони блукали розпеченим степом. Сонце пекло немилосердно, земля потріскалася, а повітря тремтіло від гарячого вітру. Вони давно не пили, спрага мучила птахів, їхні крила слабшали.
Як же хочеться пити. Невже ніде нема ні краплі?
Дивися, там глечик. Пташки кинулися до глечика. І справді, всередині блищала вода, така бажана і рятівна. Але
Там води зовсім мало, дзьобом не дістанеш.
полечу далі. Може, ще десь знайду воду. Одна ворона зникла за обрієм. Вона обрала шлях наосліп, у надії, що десь там буде легше. А друга залишилася. Вона не поспішала. Дивилася на глечик, думала.
Спробую камінців підкинути.
Один за одним камінці падали на дно глечика. І щоразу вода піднімалася трохи вище. Мудра ворона працювала мовчки, крок за кроком наближаючись до своєї мети.
Вода піднялася, тепер можна напитися.
Ось так. Одна ворона полетіла далі, сподіваючись на просте рішення, а інша залишилася, подумала і напилася води. Не слід поспішати з висновками. Краще зупинитися, подумати і зробити правильний вибір. Терпіння і кмітливість завжди допоможуть. Хто думає головою, той завжди знайде вихід.